Сьогодні восьме, восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година двадцять хвилин, понеділок. Продовжую кожен день вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, знахабнілим, мародерам, корупціонерам, зрадникам, держслужбовцям, які живуть за рахунок інших, показувати, хто є хто. Бо це дуже важливо. І від їхньої совісті, від їхньої честі, чесності залежить, в якій ми країні будемо жити в майбутньому. І якщо ми, в них немає ні честі, ні совісті, ні чесності, то можна уявити, що чекає простих, здравомислячих, тверезих людей в майбутньому. Якщо будуються такі незаконно збудовані новобудови, потім роками вони узаконюються, породжуючи корупцію в усіх сферах життєдіяльності людини, а потім ще ці люди благополучно щось доводять більш умним і більш добрішим і більш чеснішим людям. Але це повинно незабаром змінитися, бо кожен з них понесе відповідальність за свої вчинки. Бо я вважаю їх брехунами, корумпованими злочинцями, які свого часу зайняли керівні посади в державних органах нашої країни.
п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість. І всіх тих, кого підселили ці незаконно збудовані новобудови, за їхні вчинки, за їхні брехні, за те, що вони слухали, жили не своїм розумом, а розумом наркозалежних хворих люд істот, вони понесуть відповідальність за ці дії разом із своїми нащадками у декількох поколіннях. Їм не допоможуть їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші, які вони заробили за останні п'ять років під час ковіду, під час війни, обдуривши мільйони ні в чому невинних дітей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці покидьки і злочинці, які із-за своїх поганих звичок, без своїх поганих звичок дехто не можуть прожити навіть і дня.